З вами я, NIX Astoex, і сьогодні я буду грати в Call of Duty, але тільки з гвинтівкою. Ну що ж, почнемо. М, Що ж, друзі, раунд починається. Пістолет я не можу використовувати, оце от револьвер, револьвер, тільки гвинтівку, ось. Мені буде трохи важко грати, як ви поняли, тому що з гвинтівки я погано граю. Ось. Також в мене вроді би була еліта перша, а тут в мене аж той е, ветеран став. Якось звання попустилось. Ну то нічого, хопа. Хопа. Попо- попробуємо попасти. Блін, нічого, хопа. Давайте, давайте швидко перезарядку. Хопа. Пам. Пам. Давайте по- в голову попробуємо попасти. Нічого не виходить, нічого не виходить. Він взагалі вмирає? О, файненько, файненько. Ой, точніше, нам треба його перезарядити. Так, готово. Ідемо далі. Ідемо далі, ідемо далі. Чекаємо. Так. Поки що нікого нема. Все спокійно. Можемо собі просто ходити по карті, нічого не робити. Але треба дивитися на саму карту, ось тут, от, можна сказати. А то вдруг там буде противник близько. О, сидить, сидить, сидить. Де він, де він, де він? Хопа, блін, замочили вже. Замочили. Так, погнали далі. Опана, ще один, ще один челік. Ще один челік. Ще один челік. Зараз. Швидесенько перезарядка. А якось взагалі не вмираю. Тож у мене підлагує, я не вмираю взагалі. Все, його замочили. Капець. От ще раз перезарядимося. А, ні, не можем. О, у нас мало патронів. Хопа. Хопа. Зараз попробуємо його застрілити. Готово. Все, валим, валим. Е, так то ворогів знову нема. Можемо просто ходити і їх шукати поки що. Опана, а хто це у нас такий? Пам. Давайте ще раз. У мене ще Х П буде мало, як я поняв. Мінус один, yes. Там ще одні сидять. І нас вбили, на жаль. Так, у мене замість п'ятьох патронів чотири, тому що у нас на спавні був якийсь челік. Ворог. А також ось цей от піджигатель я теж не можу використовувати. шістдесят, сімдесят сім відсотків. Я його теж використовувати не можу. О, там ціла команда йде. Пам, пам. Давайте попробуємо попасти по ньому. І два типа ігрока. Перші, які тікають, другі, які попробують битися, як я поняв. Тому що я бачив, я по одному стріляв, А по інших. М, ні, ну я по деяких стріляв, і вони тікали. А я ще по якимось стріляв, і вони теж зі мною бились, теж у мене стріляли. Щось робили хоча би. А тут, як я бачу, тут е, деякі все ж таки тікають. Все, погнали. Нема, нема. Але близько буде, скоро буде, скоро буде. Десь там сидять. О, сидять двоє. Пам, пам. Давайте ще його. Жаль, що я ось цей от огнемет не можу використовувати. Yes. Получилось. Так, погнали. А, так що, я кажу, можу бути як снайпер. Хопа. Нічого собі, прикольненько. Беру патрончики. Ану, ану, а так з прицілом сразу я зможу. А, ні, то не я його замочив. Ну, жаль, жаль. Зараз погнали далі. Тут нема. Ану. Тут теж. Тут теж нема. О, пана, хто це у нас тут сидить? Мінус один. Ще ми його мінуснем так файненько. Блін, треба з вікна вилазити. А то якось туплю. І зазвичай не я виграю. І всі інші ігроки можуть їх застрілити. Пам, пам. Блін, а ти куди свалив, чувак? Це на тобі. Ще я його як трісну. І нас тріснули в ітогах. Так, зараз підемо ще раз шукати. Як я бачу, ми дуже файно виграємо. У нас тридцять вісім очків, а в них двадцять чотири. Ще чуть-чуточку. Де там хтось сидить? Чуть ніхто не сидить. Десь там граната. Пам, получай, пам, пам. Що тут сидить? Хопа, получай. Ща ми його дострелим. Ща ми його дострелим. Де він сидить, де він сидить? О, там? Ні, він там, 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 там сидить. Хопа. Блін, а ти що тут робиш? Пам. Yes, мінус один, юху. Ой, точніше, ще перезарядим. Ага, стріляють, стріляють, стріляють. Ідем, ідем, швидше, швидше. Сідаємо. Снайперка. Хопа. Хопа. Хоп. Ну, ну зараз хопа. Yes, получилося. Тут теж беремо. І, блін, там. Вони іздіваються, ну реально, ну реально. Що ж можу сказати, друзі? Я не виграв. Не дуже получилося, коротше. Ось так от. Але все ж таки, як не як, щось получилось. Ну, а з вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!